Псалом дев'ятий. На закінчення. Про таємниці Сина. Псалом Давида. Буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чудеса. Я буду веселитися і радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, о Всевишній. Коли мій ворог відступить назад, вони ослабнуть і загинуть від Твоєї присутності, бо Ти вирішив мій суд і мою справу, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти погрозив народам, і безбожний загинув, Ти стер їхнє ім'я назавжди і на віки віків. У ворога зовсім не стало мечів, Ти знищив міста, з гуркотом щезла пам'ять про них, а Господь зостається навіки. Він приготовив для суду свій престол, Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь став притулком для вбогого, помічником у добрі часи та в утисках. Хай покладають на тебе надію ті, які знають Твоє ім'я, бо Ти, Господи, не покинув тих, котрі Тебе шукають. Співайте Господу, який живе в Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння, бо той, хто домагається звіту за кров, згадав про них, він не забув крику убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє приниження від моїх ворогів, Ти, який відводиш мене від брами смерті, щоб я висловив Тобі всю похвалу в брамах дочки Сіону, я радітиму спасінням Твоїм. Народи погрузли в знищенні, яке самі задумали, їхня нога попала в пастку, яку вони ж наставили. Знаний Господь, який чинить суди, а грішника схоплено в ділах його рук. Хай повернуться грішники в ад, усі народи, які забувають про Бога, а вбогий не назавжди буде забутий, і терпеливість бідних не буде втрачена назавжди. Устань, Господи, щоб не почувалася сильною людина, хай народи будуть суджені перед Тобою. Господи, постав над ними законодавця, хай народи зрозуміють, що вони люди. Господи, чому Ти стоїш здалека, не звертаєш уваги ні в добрий час, ні в утисках? Коли безбожний чванливо підноситься, бідний, наче в гарячці, вони схоплені вигадками, які придумали. Грішник пишається пожаданням своєї душі, і той, хто кривдить, благословляє себе. Грішник розгнівив Господа, у своїй великій злобі він не досліджуватиме, Бога перед ним нема.
Лихі його дороги всякого часу, твої суди усунені з-перед його обличчя, він запанує над усіма своїми ворогами. Він сказав у своєму серці: я не захитаюся, з роду в рід не знатиму лиха. Уста його повні прокльонів, гіркоти і підступу, під його язиком страждання і біль. Він лаштує засідки з багатіями в потаємних місцях, аби вбити невинного, його очі слідкують за бідним. Чатує він у потаємних місцях, наче лев у своєму лігвищі, вистежує, щоби впіймати бідного, схопити бідолаху й поволокти його. Він його принизить у своїй засідці, та він похилиться і впаде, коли запанує над бідним. Адже він сказав у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя, щоби зовсім нічого не бачити. А ти підведися, Господи Боже, нехай підніметься Твоя рука, не забудь бідних. Чому безбожний викликав у Бога гнів? Тому що він сказав у своєму серці, він не вимагатиме звіту, а ти бачиш, адже ти помічаєш страждання і гнів, щоб передати їх у твої руки. Оскільки бідний вручив себе тобі, то будь же помічником сироті. Розтрощи силу грішника та лиходія, тож його гріх буде досліджений, і через нього він пропаде. Господь зацарює назавжди, на віки віків, а ви, народи, щезнете з його землі. Господь прислухався до бажання бідних, твоє вухо сприйняло готовність їхнього серця, щоб розсудити сироту й пригнобленого, і щоб людина не продовжувала вихваляти себе на землі.
Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятий. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше, сказати «прощаються твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати.
А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Тоді підходять до нього учні Івана й кажуть: «Чому ми й фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається». Коли він це казав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла. Прийди й поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі.
А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив, і здивувалися люди, перемовляючись: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива».
Книга Буття, розділ сімнадцятий. Аврамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, і з'явився Аврамові Господь і промовив до нього: Я Бог твій, догоджуй мені й будь бездоганним. Я укладу мій завіт між мною і між тобою, і вельми тебе розмножу. Тож Аврам упав на своє обличчя, а Бог, промовляючи йому, сказав: Я постановив, ось завіт мій з тобою, ти будеш батьком багатьох народів, і надалі твоє ім'я не буде Аврам, а буде твоє ім'я Авраам, бо я зробив тебе батьком багатьох народів. І надзвичайно побільшу тебе, і зроблю тебе народами, і з тебе вийдуть царі. І укладу мій завіт між мною і між тобою, і між твоїм потомством після тебе в їхніх поколіннях, як вічний завіт, щоби бути Богом тобі й твоїм нащадкам після тебе. Я дам тобі та твоїм нащадкам після тебе землю, в якій перебуваєш, усю землю ханаанську на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Бог Авраамові: А ти завіт мій зберігатимеш, ти і твої нащадки після тебе в їхніх поколіннях. І це завіт, який зберігатимеш між мною і вами та між нащадками твоїми після тебе в їхніх поколіннях. Тож буде обрізаний у вас кожний чоловічої статі, обріжете вашу крайню плоть, і це буде знаком завіту між мною і вами. Кожне восьмиденне ваше дитя чоловічої статі у ваших поколіннях буде обрізане, і народжений у твоєму домі, і куплений у будь-якого сина чужинця, який не з твоїх нащадків, обов'язково буде обрізаний, народжений у твоєму домі й куплений. Тож мій завіт буде на вашому тілі, як вічний завіт.
А необрізаний чоловічої статі, кому восьмого дня не зроблять обрізання крайньої плоті, вигублена буде та душа зі свого роду, бо розірвала мій завіт. І сказав Бог Авраамові: Твоя дружина Сара не зватиметься більше Сарою, але її ім'я буде Сарра. Поблагословлю ж її і дам тобі від неї дитину, і поблагословлю її, і постануть народи, з неї вийдуть царі народів. І впав Авраам ниць, засміявся і сказав про себе, говорячи: Хіба в столітнього народиться син? Невже Сарра, будучи дев'яностолітньою, народить? А Богові Авраам сказав: Ізмаїл, нехай живе він перед тобою. Та Бог Авраамові сказав: Так, ось твоя дружина Сарра народить тобі сина і даси йому ім'я Ісаак, і мій завіт, вічний завіт, я укладу з ним і його нащадками, які після нього. А ось вислухав я тебе про Ізмаїла, ось поблагословив я його, тож побільшу його і дуже розмножу його. Він породить дванадцять народностей, зроблю його великим народом. Та мій завіт я укладу з Ісааком, якого народить тобі Сарра наступного року в цей самий час. І закінчив Бог промовляти до нього і вознісся від Авраама. Тож Авраам узяв Ізмаїла, свого сина, усіх народжених в його домі, усіх куплених і кожного чоловічої статі з людей Авраамового дому, й протягом того ж дня зробив їм обрізання крайньої плоті так, як звелів йому Бог. Авраамові було дев'яносто дев'ять років, коли зробив собі обрізання крайньої плоті. Його синові Ізмаїлові було тринадцять років, коли йому зроблено обрізання крайньої плоті. Того самого дня був обрізаний Авраам і його син Ізмаїл, і всіх мужів його дому, народжених в домі й куплених із чужих народів, він обрізав їх. Книга Буття, розділ вісімнадцятий. І з'явився Авраамові Бог біля Мамврійського дуба, коли він сидів опівдні при вході до свого намету. Підвівши свої очі, він побачив, ось три мужі стояли перед ним. І, побачивши це, побіг їм назустріч від входу свого намету і вклонився до землі, та сказав: Господи, якщо я знайшов милість перед Тобою, не обмини Твого раба. Хай принесуть води і хай помиють ваші ноги і освіжіться під деревом. Я ж принесу хліба і їстимете, а після цього підете своєю дорогою, задля якої ви звернули до вашого раба. А вони сказали: Зроби так, як сказав. І Авраам поспішив у намет до Сарри і сказав їй: Швиденько заміси три мірки питльованого борошна і зроби паляниці. І побіг Авраам до худоби, взяв молоде гарне теля і дав рабові, а той швидко приготував його. Взяв масло, молоко і теля, яке приготував, і поклав перед ними, і вони попоїли, а сам стояв біля них під деревом.
Один із них промовив до нього: «Де твоя дружина Сарра?» Він же у відповідь сказав: «Ось у наметі». Повертаючись, сказав він, зайду до тебе в той же час і годину, і твоя дружина Сарра матиме сина. А Сарра, яка була при вході намету, почула, бо стояла за ним. Авраам і Сарра були старі, похилого віку, і те, що звичайно буває в жінок, у Сарри припинилося. Тож Сарра засміялася про себе, говорячи: «Адже це ще не сталося в мене дотепер, та й пан мій вже старий». І промовив Господь до Авраама: «Чому ж це, глузуючи, Сарра сказала про себе: невже я справді народжу, адже я стара? Хіба сказане є неможливе для Бога? У такий же час і годину повернуся до тебе, і буде в Сарри син». Сарра перелякалася й заперечила, кажучи: «Я не засміялася». А той сказав: «Ні, ти таки засміялася». Мужі підвелися звідти й подивилися в напрямку Содома й Гоморри. Авраам же, супроводжуючи їх, ішов разом з ними. І сказав Господь: «Чи приховуватиму я від Авраама свого раба те, що роблю? Адже Авраам неодмінно стане великим і численним народом, і будуть благословенні в ньому всі народи землі. Бо знаю, що заповість своїм синам і своєму домові після себе, і вони будуть дотримуватися Господніх доріг, аби чинити справедливість і суд, щоби здійснив Господь для Авраама все, що йому сказав. Крик Содома й Гоморри посилився, сказав Господь, і їхні гріхи дуже великі. Тому, зійшовши, погляну, чи все відбувається так, як доносить їхній крик, котрий лине до мене. Якщо ж ні, то щоб я знав. І, повернувшись, мужі пішли звідти в Содом. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Наблизившись, Авраам сказав: «Невже знищиш разом праведного з неправедним? Невже й праведний буде, як неправедний? Якщо буде п'ятдесят праведних у місті, чи знищиш їх? Чи не пощадиш усю місцевість задля п'ятдесяти праведних, якщо будуть у ньому? У жодному разі ти не вчиниш за цим словом, аби знищити праведного з неправедним. Хіба буде з праведним, як з неправедним? Зовсім ні, ти ж суддя всієї землі, невже не вчиниш суду?» Та Господь промовив: «Якщо знайду в місті Содомі п'ятдесят праведних, то збережу всю місцевість задля них». У відповідь Авраам сказав: «Тепер я, будучи землею і попелом, почав говорити до Господа. Та якщо кількість праведних зменшиться з п'ятдесяти на п'ять осіб, чи знищиш через п'ятьох усе місто?» Той сказав: «Не знищу, коли там знайду сорок п'ять». Авраам продовжував промовляти до нього і сказав: «А якщо знайдуться там сорок?» Той відповів: «Не знищу задля сорока».
Що, Господи, коли говоритиму ще, продовжив він, а якщо знайдуться там тридцять? Той сказав: не знищу, якщо знайду там тридцять. Оскільки, сказав, я наважився говорити до Господа, якщо ж знайдеться там двадцять. Той сказав: не знищу і задля двадцяти. Тоді він сказав: що, Господи, коли промовлю ще один раз, а якщо знайдеться там десять? Той сказав: не знищу і задля десяти. Коли Господь закінчив говорити з Авраамом, то відійшов. Авраам же повернувся на своє місце.